Отримання гранту для цілей оподаткування розглядається або як бюджетний грант, або як грант небюджетний. І якщо це грант небюджетний, то на мові оподаткування це є безповоротна фінансова допомога. І нехай в договорі буде десять разів сказано про те, що це для цілей підприємницької діяльності, тим не менше отримані кошти будуть оподатковані як громадянський дохід, а це П Д Ф О вісімнадцять і півтора військовий збір. Декларація про майновий стан та доходи подається самостійно фізичною особою за результатами року до першого травня наступного року. Сплата податку до першого серпня. Якщо ж все-таки приватний підприємець отримав бюджетний грант, то ці кошти оподатковуються за правилами теж як фізичної особи, а це є сто сімдесят сім прим один. І ось тут поблажка яка, що якщо все-таки кошти, отримані як бюджетний грант, використані за цільовим призначенням, то податку не буде. А от якщо не за цільовим, то є варіанти, коли податок сплачує сама фізична особа або Український культурний фонд. Якщо відео було корисне, поставте йому лайк, його зможе побачити більша кількість людей і принесе більше користі. Дякую. Тонкощі оподаткування податком на прибуток, П Д В, єдиним податком, Є С В, податком з доходів фізичних осіб у найближчому онлайн-курсі «Податки в Україні», який вже незабаром.